Рушники у центрі скандалу. В одному з вишів Черкас не можуть визначитись, чия колекція старовинних експонатів – університету чи то колишньої викладачки-колекціонерки Світлани Китової. Із сімдесятих років жінка почала збирати українські автентичні рушники. Всі їх зносила до музею. Відтак впевнена, вони її. У закладі ж кажуть, у музеї були експонати, які дарували студенти.
Це дерево життя або райське дерево. Рушник називається Чернецький.
Про рушники та їх орнаменти вона знає майже все. Декоративно-ужитковому мистецтву колишня викладачка Світлана Китова присвятила майже п'ятдесят років свого життя. Каже, за цей час назбирала близько восьмисот експонатів.
Ходила до людей. От. Я, значить, просила студентів от, подивитися, що там є в селі, де вони живуть. От. І просила спитати, скільки коштують.
Вже два роки, як колекціонерка не працює в університеті. Каже, коли йшла на пенсію, лишати рушники нікому не збиралась, просто тоді не мала змоги їх забрати.
Тут є доробок Світлани Андріївни, ніхто не заперечує, але більшість була принесена у рамках краєзнавчої практики студента-філолога. А ну, студент-філолог має принести слова, записані від когось, тобто текст пісні, казку, там, приказки, прислів'я, але не зрозуміло, як можна обґрунтувати те, щоб студент-філолог приносив миску, рушник, якусь одежину.
Таку відповідь онук жінки почув від адміністрації вишу. Після цього разом з бабусею збирався йти до суду. Але за декілька днів керівництво університету змінило своє рішення і музейні експонати вирішили все-таки віддати.
Віддамо значну частину колекції Світлані Андріївні, зокрема те, що на стінах вивішено, що, вивішено, що було постійно на експозиції. Хоча я вкотре хочу підкреслити, що це чимало із цієї спадщини зібрано студентами.
Я принесла один рушник, тобто як додаток до матеріалів, яких я назбирала. Це зазвичай, ну, як заохочення, тобто хто бажає принести, це не обов'язково, але зазвичай більшість студентів приносять рушники в різних кількостях.
Після конфлікту у музеї почали інвентаризацію рушників. До скандалу цього ніхто не робив, тому нині складно визначити, кому належить той чи інший експонат. Але обидві сторони конфлікту і в цьому сподіваються знайти компроміс. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.